Всім доброго дня! Новини капецький капець, тому, але ми маємо підтримувати один одного, і тому я вас запрошую в незвичну кімнату і покажу вам дещо. Так, це моя така інтимна кімната, куди я майже не заходжу. Із-за того, що у мене напроти ось таке доробло стоїть. Вибач, сусід, але сусід побудував собі отакий будиночок впритул до мого, і тому всі вікна у мене були зачинені, і я майже не користувалася цією ванною кімнатою. До того ще були якісь умови тут такі, які не сприяли моїй появі в цій кімнаті, а саме у нас немає каналізації міської, і тому використовувати ванну, поки була яма, було незручно, тому що відкачували ґрунтові води кожен тиждень. Але зараз зробили правильну каналізацію, біоканалізацію, і проблема вирішилась. І мене треба було якось заманити в цю ванну кімнату. І ось я тут, і для того, щоб мені тут було веселіше, чоловік мені зробив от такий подаруночок. Він мені, за моїм проханням, звісно ж, зробив ось такий куточок. Я спочатку просила шафу. Мені була потрібна шафа для моїх немовлят, тому що антуріуми, як ви знаєте, вони такі капризулі, і алаказії теж маленькі, маються на увазі, не ті, які вже виросли. Якщо виросли, то там інша розмова, вони стають стійкими. А от ті масіпуськи, вони для того, щоб призвичаїтися в моїх умовах, вимагали від мене певного обладнання. А саме їм потрібно тепло було, а у мене вдома холодно. Особливо в зимовому саду там плюс десять вночі буває, а в мороз я взагалі не знаю, що там буває. То вони не витримували. А ванна кімната має підігрів підлоги, і тут завжди тепло, і приміщення замкнене, і тому тепло не виходить. Тому їм тут класно. Таким чином, таким чином я цю... А що це у мене за така риска з'явилася на моєму екрані? Не знаю, що з цього вийде, ну подивимось потім на відео.
Так, отже, я собі положил, поклала око на цю кімнату для того, щоб зробити шафу. Замовили для шаф, для шафи верхівку, замовили для шафи е, дно, саме дно таке, таке, щоб воно мало дірочку, як раковина, і я могла спускати воду зайву. А потім хотіли зробити е, ці, як їх, е, двері і стінки. Одну стінку, все саме з неї почалося. Це купили за тисячу вісімсот гривень в цьому, в Марлені, в оцінці дві такі скляні штуки для того, щоб закрити ванну. Потім одну штуку вона нас не влаштувала, викинули, друга залишилася, і так з нього пішло-пішло. А потім я помітила, що мені взагалі тут шафа не потрібна, тому що в ванній кімнаті е, складається такий мікроклімат, при якому і так вологість, тепло зберігається всюди. Чому я вам це розказую? Тому що ви всі маєте ванну кімнату. І я бачила відео так про ванні кімнати, які влаштовані саме таким чином, і навіть не мають вікно, і достатньо тільки верхнього світла для того, щоб росли ось такі рослини, як антуріуми, орхідеї, папороті, ну і так далі. Алаказії ті самі. До речі, після того, як з'явилося, з'явилося це місце, мої алаказії відразу протягом тижня, я не бачила такої приті ніколи. Воно протягом тижня повипускали ось такі листочки молоді. Це ті, які канали в мене в зимовому саду чи е, в кімнаті, на підвіконнях чи на столі, де, де завгодно. Я їх тягала і не могла зрозуміти, що їм ще від мене треба. Антуріуми поводять себе стримано, вони е, сидять поки що і думають, чи треба їм це, чи не треба. Ну, тож, отже, я нічого поки що сказати про антуріуми не можу. А от оця штука, щось таке онцидіумне, яке я повісила догори дригалом, вона мене випробовувала протягом шістьох років. Я її купила з красивим квітоносом, з красивими квітками. Квітонос був півтора метри. Квіти чудові, коричневі, якісь такі незвичайні. Я, звісно ж, справа не знала, як воно називається. Воно продавалось чи як камрія, чи як анцидіумний, не знаю, як що. Я навіть не записала. І воно в мене ніяк себе не поводило. Просто стояло, наростало, як бур'ян, і все. І жодного разу не цвіло. І от після того, як я його так підвісила тут, і стала інколи поливати з душа, Де тут душ? Ось він, поруч. А інколи просто не поливати, тому що волога тут і так достатньо. Он зараз, як працює цей утворювач туману, так дев'яносто один відсоток і двадцять два градуси. То воно відразу випустило мені квіткову стрілку. І я сподіваюся, що нарешті я побачу, як воно цвіте. І дізнаюся, як воно називається. Так, тут вань... Оце у мене борщ. Це мене вигнали з акваріума і сказали, роби з ним, що хочеш. То я поки що думаю, що з ним робити. Це гіацинти. Вони розмножуються ж як дурні в акваріумі, в акваріумі, і навіть температура нічна плюс десять їх не лякає, тому що зверху є освітлення. Так, а це у мене нова рослинка. Зазвичай я забобонна така дама. Я боюся показувати рослини, які у мене нетривалий термін живуть в моїх умовах, тому що зазвичай, як похвалишся, то воно загине. Отаке мале. Але ця рослина не можу не показати, це чорна алаказія з дивною назвою, ось такою, Чієн, Чі, Чієнтлі. Чієнтлі Антора Вільвет. Ну, я сподіваюся, що вона буде жити. Я по максимуму зберігла всі умови спілкування з нею, тобто я зовсім не торкалася коріння, зовсім на сто відсотків, щоб її не образити. Я, затамовуючи подих, принесла її додому, щоб вона не відчула ніяких стресів, і поставила її в найкращому місці, так, щоб у неї коріння відчувало вологу знизу. В цьому графіні знизу є вода. Але вона не торкається, звісно ж, коріння рослини. Отже, я умови виконала, а що вона буде робити, я не знаю. Ну, все, мабуть, я вам розказала. Якщо я якось спонукала вас до дії, то я виконала свою мету. Я хотіла трошечки вас відволікти від новин для того, щоб ми не вмерли від просто того, що нас оточує. Зараз десь я прочитала, що живі відчувають себе так, як і ті, хто загинули. Да? Чому? Тому що ми гинемо від того, що читаємо, і те, що думаємо, і те, що бачимо навколо себе. А сонечко вже світить, і у нас залишилось чотири дня, дні до кінця е, зими. Оце на, на вікні це швидко прибирається. От зараз я вимикаю свій оцей утворювач тумана і включаю, і включаю е, вентилятор. І протягом п'яти хвилин цього не буде. Це не проблема. Що ще розказати? А, що я хотіла розказати. У мене рослини розростаються, наче дурні. І я зараз побачила, що був такий ажіотаж. Побачили у мене люди калаказію ем, на відео. І з цього все почалося. Калаказії вже немає, я її розпродала, залишила лише материнську рослину. Але калаказія – це не сама унікальна рослина, яка у мене є. Я із-за цих домашніх рослин ніяк не можу вийти в сад, а там у мене всякого різного дуже цікавого, такого, що розрослося, і я можу його продати. Багато. Але е, я ніколи ще не продавала рослини, і я просто їх тихесенько відправляла на компостну кучу. Але залишилися вже такі, що рука не піднімається їх на компост відправляти. Тому я вирішила відкрити сторінку з назвою «Сад за зеленими дверима» в Фейсбуці для того, щоб виставляти рослини, які хочуть змінити власника, тобто піти від мене комусь жити іншому. Але е, стався, сталася така прикра річ, що з'явилося дуже багато людей протягом дня, мабуть, протягом кожного дня додавалося десь двадцять людей, які хотіли бути моїми друзями. Я їх приймала в друзі, а потім почався якийсь безлад, такий саме безлад, я, який мене перелякав. І я перестала приймати в друзі зовсім людей. Там є три крапочки такі, прийняти в друзі, а праворуч три крапочки, на які нажимаєте, і є така опція, яка називається «Слідкувати». То, якщо ви хочете слідкувати за моїми повідомленнями, то нажимаєте ці три крапочки і підписуєтесь на «Слідкувати». Якщо хочете бути другом мені на цій сторінці, то після відео напишіть мені, після цього чи будь-якого іншого, напишіть мені, щоб я вас додала в друзі. І як вас звуть, і посилання на свою сторінку Фейсбука. Тому що у всіх зараз закриті сторінки Фейсбука. І я не можу подивитися, хто ви, чи ви дійсно людина, чи це ботоферма. А мене поставили саме на ботоферму. І ботоферма російська мені слала різні прокльони, і пропонували вони мені багато сексу.
е, подивитись на їх інтимні частини, а у мене немає вже стільки гормону і стільки часу, щоб займатися цим. Отже, отже, це мене не влаштовувало, ці умови, і тому я перестала приймати в друзі, щоб спригнути з цієї ботоферми. Але переляк залишився, і я тепер не знаю, хто є хто, хто дійсно людина, яка хоче бути другом, а хто, ну, просто автомат, який мені посилає оці всі повідомлення і запрошення на інтим. Отже, тому я там, де опис моєї сторінки в Ютубі, напишу, мабуть, скину посилання на свою сторінку в Фейсбуці, а у мене їх дві, а тому і два буде месенджера, і ви можете писати мені і на один месенджер, який відповідає сторінці «Сад за зеленими дверима», і на другий месенджер, який відповідає сторінці Аліна Камишанська, і писати все, що ви мені, власно, хочете запропонувати чи у мене купити. Якщо у мене, звісно ж, буде що продати. <laughs> А може, я просто захочу вам подарувати щось. Наприклад, у мене був величезний кущ гортензії, просто агромезний влітку, і я з ним тинялася і всім пропонувала його забрати. І, ну, мені було важко знайти йому власника. Поштою його не відправиш, такий, такий здоровий. Він здоровий був більше за цю машину, правильно. А самовивозом, ну, от забрали люди. Але я ж кажу, що два місяці я всім пропонувала цей кущ в подарунок. Ну, все, власно кажучи, що я хотіла сказати і про що повідомити. Отже, я під кожним відео я буду залишати свої координати, якщо не забуду, да? Е, на сторінку «Сад за зеленими дверима» в Фейсбуці. Може, коли-небудь, може, коли-небудь я стану більш розвинутим блогером і в Інстаграмі щось заведу, не знаю. Не обіцяю, тому що часу дуже мало у мене на все це залишається. Ну, і немає у мене так, такої кількості рослини, що, рослин, щоб займатися цим.
Отже, все, що знав, розказав. Всім привіт-привіт. Всіх люблю, хто українець і хто бажає Україні волі і кращої долі. Не падайте духом, все буде у нас ого-го, незважаючи ні на що. Я так думаю чомусь, ну не знаю. І ось рослина, яка має такий камуфляжний прикид. До речі, я можу нею поділитися. Це у мене хто? Хіла Б'юті. Алоказія Хіла Б'юті. Це вже дитинча, доросла рослина стоїть, канає в зимовому саду при плюс десяти вночі. Але вона там теж непогано себе чухає, просто що я їй залила коріння. Так, ну і все. І оце дитинча хоче кудись до когось жити. Це дорога рослина, це алоказія фрайдек варігатна. Якщо її поставити в більш світле місце, то це буде, це буде вау. Просто вау. Так, хто тут у мене ще такий? Ким я можу поділитися? Ну, а, тут у мене от, оце в мене ще красунчик. Це у мене антуріум О, Silver Blush. Теж хоче до когось жити. Ну, все, начебто. Ну, а це взагалі. Приїжджайте, забирайте ведрами. Все, пока-пока.